Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Збройні сили України зараз це святе для кожного українця. І життя та здоров'я кожного солдата – це найбільша цінність. Проте, виявляється, деякі керівники в Зе Ес У, ймовірно, не проти нажитись на своїх підлеглих, ще й знущатися з них. Поки українці відкладають останню копійку, щоб задонатити на машину для бойових підрозділів, інші командири можуть спокійно привласнювати транспорт, який так необхідний на фронті. Скандал в Академії сухопутних військ вибухнув з новою силою, коли стало відомо про масштаби зловживань. Тимчасова слідча комісія виявила серйозні порушення в роботі Академії сухопутних військ України. Як повідомив сержант сімдесят другої бригади Зе Ес У імені Чорних Запорожців Віктор Пилипенко у своєму Фейсбук. За його словами, представники керівництва академії намагалися зам'яти справу, але комісія виявила ще більші порушення, включаючи привласнення автівок. Наприклад, у процесі також виявили те, що на академію було передано близько десятка одиниць легкових автомобілів, які привласнило собі керівництво. Доля машин наразі невідома, зазначив Пилипенко. Афера з привласненням службових автомобілів лише верхівка айсберга. Імовірно, набагато глибше коріння правопорушення, коли керівники академії знущаються над курсантами, змушуючи їх харчуватися простроченими продуктами. Курсанти стикалися з численними проблемами, включаючи неналежне харчування простроченою їжею та фізичне насильство. Інтереси курсантів на засіданні відстоював курсант Олександр Попович. Також стало відомо, що генерал, який може бути залишений на посаді, може продовжувати негативний вплив на молодих офіцерів та курсантів. Слідство також виявило покривання цькування та побиття курсантів. Курсанти харчувались прострочкою. Керівництво наживається навіть на їжі. Представник директора регіонала Ткачука, який зліг у шпиталь у кращих корупційних традиціях, заборонив курсанту давати інтерв'ю і не допустив журналістку до нього, продовжив Пилипенко у своєму Фейсбук. Особливо жахливим є факт, що навіть під час розслідування один із директорів академії, сховавшись за фіговим листком фальшивої хвороби, ухилився від відповідальності, чим ще більше підігрів обурення громадськості. Існує жорстка необхідність негайних заходів, що змусять керівництво академії відповідати за свої злочини. Якщо не будуть вжиті рішучі кроки для виправлення цієї ситуації, то це стане зловісним сигналом для всієї військової системи України. На злочин закривають очі, а не карають.
Таке ставлення підриває моральний дух війська та знижує ефективність боротьби з ворогом на передовій. Адже як можна довіряти командуванню, яке зраджує власних воїнів? На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.